Водія екстреної медичної допомоги Ференца Сімйона згадували в Ужгороді під час загальнонаціональної хвилини мовчання, яка цьогоріч у такому форматі відбувалася вперше в день ушанування пам'яті медиків, котрі загинули під час війни. Працівники Ужгородської екстреної медичної допомоги організували автопробіг швидких. Маршрут пролягав крізь Собранецьку, Митну, вокзал, Радванський міст. Ференц Сімйон навчався в ліцеї номер 5, відтак у профтехучилищі. Працював на автотранспортному підприємстві, згодом у Перечинському лісокомбінаті. І майже 30 років присвятив роботі водієм Ужгородської станції екстреної медичної допомоги.
Прекрасна людина і дуже хороший професіонал. Шкода, що от війна забирає найкращих. Ми його дуже помнимо за Ференца.
Під час повномасштабного вторгнення Ференц Сімйон був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув під Авдіївкою в 2024 році під час виконання чергового бойового завдання. Ференцу було 53. Прощалися з ним на набережній Незалежності, похований на пагорбі Слави. Із Ференцом Сімйоном пов'язано багато спогадів, кажуть колеги.
На швидкій я працюю з 95-го року. Так само, як і Ференц, ми разом прийшли на швидку, буквально, може, різниця тиждень-два. І ми разом весь цей час працювали на одній машині, на одній бригаді. Ну, в різних змінах, ну, а практично були все постійно разом. Ну, він був постійно веселий, на позитиві, жизнерадісний, все готовий допомогти. Такий безвідказний, добродушний. Помагали один одному, і в теніс ходили, і грали. І не можу навіть собі деколи перед очами і не уявляю, що тепер немає його.
Називали його колеги просто й невимушено – Феріко.
Там один погляд, пів слова, Феріку так, Феріку так, що ще? Пару слів, один погляд, бо при хворих і не можеш все говорити, чи в родичів, чи на вулиці, коли аварія, або щось. Там погляда, мига, пальцями, одне, друге, він вже розумів, він знав, він давно робив. І, ну, завжди був Готовий допомогти. До своїх проникаєшся більше, а до чужих треба любити, щоб їм співчувати і йти, жертвуючи собою і ризикуючи собою, йти на допомогу. І це був наш такий Ферік.
Такі акції з ушанування пам'яті завжди навертають на очі сльози, зізнаються медики.
Коли швидка наша їхала у супровід і по місту з сиреною, і люди на вулиці на коліна ставали по проспекту і плакали. То, знаєте, час пройшов, а тяжко згадувати, бо трагедія для всіх. Його треба було знати, бачити, і ви б тоді зрозуміли краще, і кожен би зрозумів вже, хто такий був наш Феріко. Це така непоправна втрата для нас. І стільки років проробивши тут. Тяжко, тяжко, тяжко згадувати це.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення загинуло 12 медичних працівників із Закарпаття.